А чи готові ви відмовити вашому клієнту в замовленні заради вашої репутації, чесності і совісті? Розповідаю вам цікаву ситуацію. Телефонує вчора клієнт з бажанням придбати наш котел шахтного типу Пітон і розповідає умови, в яких буде встановлений цей котел, такі, що він там працювати не буде. Там цілий букет певних умов, але розкажу вам одну з них. Там клієнт хоче встановити котел в грубку. Грубка – це димоход, який знаходиться в стіні, та ще й з величезним горизонтальним проходом. А як ви знаєте, я багато разів розповідав на цьому каналі, що котли, особливо шахтного типу, не працюють з горизонтальними димоходами. Це величезна проблема, особливо з великими горизонтальними проходами, навіть якщо ви встановили якісну трубу, наприклад, сендвіч. Говорю клієнту, що там працювати це не буде. Зробіть котлу певні, хоча б мінімальні умови, щоб він міг нормально горіти. Я навіть вже мовчу про встановлення буферної ємності і ряд певних інших нюансів, яких у вас так само немає. Якщо ви не можете забезпечити котел мінімальними умовами роботи, шахтний котел, то придбайте хоча б класичний котел, котел класичного типу. Ми теж виготовляємо такі котли. Так, він програє в шахтному котлі в тривалості горіння, він програє шахтному котлі в якості горіння, він програє шахтному котлу навіть в різних видах палива, в яких він може горіти. Тобто шахтний котел більш універсальний до таких умов. Але якщо ви не можете забезпечити можливість роботи шахтного котла, то краще купіть класичний. Що мені відповідає клієнт? Він говорить: дякую, я подумаю. Ну а як ви знаєте, що після слів «дякую, я подумаю» ніхто тобі вже не перетелефонує. І от я собі думаю, чи правильно я поступив. Чи жалкую я про це, тому що я ж міг заробити кошти? Ні, друзі, не жалкую, тому що совість мені не дозволяє продати котел в такі умови, в яких він працювати просто не буде. Тому що моя особиста позиція, моя особиста мета продавати, не просто продавати котли, а продавати котли таким чином, щоб люди купували і були задоволені цією покупкою. Тому що задоволений клієнт завжди приведе ще нових інших клієнтів.